Шановні жінки, працівники колективу комерційного банку «Преміум», а також любі вінничанки. З нагоди свята 8 березня прийміть найщиріші вітання від чоловічого колективу комерційного банку «Преміум». Ви заслуговуєте, щоб усі квіти були біля ваших ніг, щоб чоловіки в захопленні схиляли перед вами голови. Я бажаю вам завжди бути чарівними і неповторними, життєрадісними та щасливими. Бажаю вам міцного здоров'я, нев'янучої молодості на багато весен, кохання і гармонії. Нехай ваші серця сповнюються радістю і світлим коханням, чудовим весняним настроєм, а в ваших оселях завжди нехай панують добробут, злагода, мир та затишок. Нехай вас оточують турботливі чоловіки, підтримують та поважають колеги, зігрівають любов'ю рідні та близькі. Нехай вам щастить у всьому, а Бог допомагає у всіх справах. Будьте щасливі, здорові і кохані.